Формат 60% зустрічається на ринку клавіатур все частіше. В угоду компактності я сам користуюся таким форматом і розумію, чому на них є попит. Насправді це, як не дивно, зручно та й місця займає менше. Вітаю, піпли! Сьогодні подивимося на GamePro MK130G. Це механічна бездротова клавіатура формату 60%. Я покористувався нею і мені є що сказати. Традиційно дякую спонсорам та патронам каналу, а також за ваш лайк та підписку. Розпочинаємо. Звичне брендоване пакування демонструє основні переваги клавіатури, серед яких три режими підключення, Hot-Swap, повне RGB і так далі, а позаду ілюстровані шари всередині клавіатури, про які ми ще поговоримо. Тут у GamePro досить обширний комплект. Окрім клавіатури, поклали кабель Type-C на Type-A, ось такий донгл для підключення по 2,4 ГГц, пулери для зміни кейкапів та свічів і пара запасних, що дуже добре. Тут всім відомі Outemu Red і подвійний набір Double Shot кейкапів, за це прямо великий лайк. Кастомізація з коробки, і ніби цього мало, ще й стікери поклали, кльові. Можна таку комплектацію тепер завжди. Ну і інструкція, звісно. Дістаємо саму клавіатуру, і 60% є 60%. Компактна прямокутна клавіатура в кріпкому корпусі. По міцності справді дуже монолітно, не тріщить, не гнеться. По вазі досить важка, як для своїх розмірів, якість пластику мені подобається, знизу є перемикач включити-виключити і прорезинені ніжки, які не регулюються за висотою, що не круто для мене, бо я люблю великий кут. Спереду лого компанії, позаду роз'єм Type-C. Перед тим як розповідати про начинку і те, що тут велика кількість кнопок працюють через FN, закриємо питання по RGB підсвітці. Я говорив, що вона тут повноцінна і це її характеризує як найкраще. Всі елементи керування нею розміщені на клавіатурі з відповідними позначками, працюють через FN. Зміна режиму, кольору, швидкості, яскравості і так далі. Все тут є. Вона не вибивається з корпусу, символи просвічуються, українські не так добре, але без претензій. Не просвічуються написи лише додаткових функцій через FN. Що ще по технічній стороні далі? Клавіатура має три режими підключення від 2,4 ГГц з мінімальною затримкою, стабільною роботою по безпроводу, Bluetooth 5.0 запам'ятовує пристрої і можна потім перемикатися комбінацією клавіш, і відповідно провід, через який можна і заряджати батарейку на 1900 мАч. Наскільки її вистачить, залежить від підсвітки і вашого використання в цілому, але 4-5 днів при фул використанні вона трималася. Перемикачі та кейкапи. Кейкапи тут double shot методом подвійного лиття. Це довговічна штука, не зітреться і якось виділяти щось в просто якісних ковпачках не доводиться. Більше круто, я б сказав, дуже круто, що тут два набори запасних кейкапів, навіть не один, а цілих два.
Можна зробити дві повноцінні сірі гами або додати або прибрати жовті. Мені у вигляді з коробки все сподобалося, але загалом виробник лишає це на ваш розсуд. Круто. Ці кейкапи сідають на Outemu Red, червоні лінійні свічі, притаманні багатьом клавіатурам цінового сегменту. 50 мільйонів гарант натискань, сила в 45 грам, хід до спрацювання 2 мм, загальний 4. Досить тихі відомі свічі, які в свою чергу сідають в сокет-систему, що дозволяє при потребі замінити перемикач без спайки, просто легко за допомогою комплектного пулера. Великий плюс у рейтинг цієї моделі. До того ж тут сокет-система, яка дозволяє встановити майже будь-який свіч. Що всередині? А всередині у нас шумопоглинаюча піна, два шари між платою і полікарбонат, що і тайпінгу допомагає, і підсвітку розсіює краще. По відчуттю одна з тих моделей, яка відчувається, якщо так можна виразитися, щільною. Корпус в сумі з форм-фактором та піною відчувається суцільним. Також є програмне забезпечення. Тут типовий набір усіх можливих функцій клавіатури у одному вікні, від налаштування підсвітки до збереження профілей під різні сценарії. Ще хотілося б пару слів про той самий форм-фактор сказати. FN-комбінації невід'ємна частина 60%, і кожний виробник по-своєму розташовує ті чи інші клавіші. Загалом GamePro круто справилися. Тут логічне розташування стрілок, регулювання режимами підсвітки, клавіша R відповідає за радіоканал і мигає, шукаючи підключення, Caps Lock змінює підсвітку при натисканні, Lock кнопки Windows є. Єдине, що мені не дуже зрозуміло, це розташування Delete, якою я часто користуюся і звик бачити у верхній частині клавіатур, а тут вона над пробілом. Доведеться звикати, хоча до 60% певний час в будь-якому випадку доведеться звикати. В підсумку GamePro MK130G Pro досить непоганий варіант для тих, хто шукає собі 60% форм-фактор. Дивіться самі, пропонує обширний комплект, три режими підключення для різних сценаріїв, Hot-Swap і PBT кейкапи, що говорить про довговічність. Начинка дає відчуття механіки з тою глибиною натиску та тим самим характерним звуком. Вона красива і впишеться в більшість сетапів, і сама по собі вона ж компактна. Вкинув наплічник та пішов собі кудись. Зручно. Саме за цю зручність такі клавіатури і люблять. Клавіатура справляє приємне враження, надає свої переваги і закриє потреби того, хто шукає собі подібну. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Не забувайте про лайк, підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам. Гарної днини, бережіть себе і побачимось.